Доброго дня! Вітаю вас на першому занятті нашого курсу «Породжуючі патерни проєктування на Python». Мене звати В'ячеслав Серьогін, я Python Web Developer. Сьогодні ми розглянемо базові поняття, історію та класифікацію патернів проєктування. Ми закладемо основу для подальшого вивчення породжуючих патернів, які допомагають нам контролювати створення об'єктів у програмуванні. На даному слайді ми бачимо план нашого курсу. Цей курс охоплює основні породжувальні патерни проєктування в Python. Ми розпочнемо з базових концепцій: що таке патерн проєктування, їх історія, навіщо вони потрібні і як вони допомагають у розробці програмного забезпечення. Це створить міцний фундамент для подальшого вивчення. Далі ми перейдемо до вивчення першого породжувального патерну, а саме Singleton. Цей патерн забезпечує існування лише одного екземпляру класу та надає глибоку точку доступу до нього. Ми розглянемо, коли і як варто застосовувати цей паттерн у реальних проєктах. Наступний крок – Factory Method. Цей паттерн надає спосіб створення об'єктів, дозволяючи підкласам змінювати тип об'єктів, які створюються. Ми побачимо, як цей паттерн допомагає у впровадженні гнучкої архітектури. Потім ми познайомимося з Abstract Factory. Цей паттерн надає інтерфейс для створення сімейства взаємопов'язаних або взаємозалежних об'єктів без необхідності вказувати їхні конкретні класи. Це потужний інструмент для зменшення залежності від конкретних реалізацій. Паттерн Builder дозволяє створювати складні об'єкти крок за кроком. Він розділяє процес конструювання об'єкта від його кінцевого подання, що робить код більш гнучким та зручним для підтримки. І нарешті ми розглянемо прототип. Цей паттерн використовується, коли потрібно створювати нові об'єкти шляхом копіювання існуючих. Він дозволяє ефективно управляти створенням об'єктів у великих системах. Це наш план на весь курс, який допоможе вам краще зрозуміти та застосовувати породжувальні паттерни у власних проєктах. У кожному уроці ми будемо детально розбирати один паттерн, зосереджуючись на його реалізації в Python і практичному застосуванні. Назва сьогоднішнього уроку – «Початок роботи з патернами проєктування».
Сьогоднішнє заняття побудоване таким чином, щоб ви отримали базові знання про патерни проєктування та їхнє застосування. Ми пройдемося по всіх ключових аспектах, які закладуть основу для подальшого вивчення конкретних патернів. Ось план на сьогодні. Спочатку ми визначимо, що таке патерни проєктування. Ми з'ясуємо, чому вони важливі, як вони виникли і як допомагають вирішувати повторювальні проблеми в програмуванні. Потім ми поринемо в історію виникнення патернів. Ви дізнаєтеся, як зародилася ця концепція, які проблеми намагалися вирішити розробники і як патерни поступово увійшли в загальне користування. Далі ми розглянемо основні категорії патернів – породжувальні, структурні та поведінкові. Ця класифікація допоможе вам зрозуміти, в яких випадках варто застосовувати той чи інший паттерн. Важливо розуміти, чому патерни є корисними. Ми обговоримо переваги використання патернів проєктування, такі як поліпшення структури коду, підвищення його зрозумілості та спрощення підтримки. Одним з найбільш важливих джерел знань про патерни є книга Design Patterns, написана так званою «Бандою чотирьох». Ми розглянемо, що вона собою представляє та чому вона є основним посібником для розробників. Далі ми розглянемо структуру книги, щоб ви знали, як правильно її читати та використовувати в своїй роботі. Ми коротко пройдемося по всіх 23 патернах, описаних в книзі. Це дасть вам уявлення про те, які проблеми вони вирішують і де їх варто застосовувати. UML-діаграми – це потужний інструмент для візуалізації архітектури програмного забезпечення. Ми розглянемо базові типи UML-діаграм і дізнаємося, як їх використовувати для кращого розуміння системи. Щоб краще розуміти концепцію UML, ми розглянемо приклад простої діаграми. Це допоможе вам побачити, як UML відображає структуру та взаємодію класів у програмі. На завершення ми підсумуємо основні моменти заняття. Ви зрозумієте, чому патерни є важливою частиною програмування і як їх використання робить ваш код більш зрозумілим та організованим. На цьому курсі ми маємо кілька важливих цілей, які допоможуть вам стати кращими розробниками і опанувати патерни проєктування. Ми почнемо з основ, щоб створити міцну базу. Ви дізнаєтесь, що таке патерни, як вони допомагають вирішити поширені проблеми і чому вони є незамінним інструментом у розробці програмного забезпечення. Ви навчитеся розпізнавати різні типи патернів – породжувальні, структурні та поведінкові. Знатимете, коли і як їх використовувати, щоб покращити свої проекти. Ми будемо використовувати Python для реалізації кожного патерну. Цей практичний підхід допоможе вам не лише зрозуміти теорію, але й побачити її в дії.
Ви вдосконалите свої навички написання коду, зробивши його більш організованим і легшим для масштабування та підтримки. Що стосується структури курсу, то вона побудована таким чином, щоб забезпечити послідовне та глибоке вивчення кожного паттерну. На початку ми ознайомимося з концепцією патернів загалом, їх історією та класифікацією. Кожен урок буде фокусуватися на одному конкретному патерні, щоб забезпечити детальне та покрокове вивчення. Для кожного патерну ми розглянемо практичні приклади і завдання, які допоможуть закріпити матеріал і застосовувати його в реальних проєктах. Наприкінці кожного заняття ми підсумуємо отримані знання та надамо рекомендації для подальшого вдосконалення ваших навичок. Отже, що таке патерни проєктування? Це перевірені рішення для типових проблем, з якими стикаються розробники під час створення програмного забезпечення. Вони являють собою набір найкращих практик, що були сформовані і випробувані численними розробниками у різних проєктах та ситуаціях. Коли ми говоримо патерни, маємо на увазі узагальнені способи вирішення задач, які повторюються у різних проєктах. Використання патернів дозволяє нам спиратися на досвід інших і уникати типових помилок. Це економить час, підвищує продуктивність команди та робить код зрозумілішим і структурованим. Крім того, патерни допомагають уніфікувати підходи до розробки, що полегшує підтримку і розвиток коду у майбутньому. Код, побудований за принципами патернів, стає більш читабельним, що є важливою перевагою при роботі в команді або передачі проекту іншим розробникам. Таким чином, патерни проєктування – це не просто шаблони для копіювання, а гнучкі інструменти, які допомагають підвищити якість коду, зробити його більш зрозумілим та масштабованим. Історія патернів проєктування. Патерни проєктування мають довгу історію, яка почалася у 1970-х роках. Ідея патернів вперше з'явилася в архітектурі. Її запропонував Крістофер Олександр як концепцію повторюваних рішень для поширених проблем у будівництві. Пізніше ця ідея була адаптована для програмного забезпечення і стала популярною завдяки роботі групи авторів, відомих також як «Банда чотирьох», які опублікували книгу «Шаблони проєктування. Елементи повторно використаного об'єктно-орієнтованого програмного забезпечення». Вона була опублікована у 1994 році. Класифікація патернів проєктування поділяється на три основні категорії – породжувальні, структурні та поведінкові патерни. Породжувальні патерни Ця категорія включає патерни, які спрощують процес створення об'єктів у програмі. Основне завдання породжувальних патернів – приховати складнощі ініціалізації об'єктів і забезпечити більшу гнучкість у керуванні процесом створення. Вони допомагають нам уникати прямої залежності від конкретних класів і зосередитись на абстракціях. Це дозволяє робити ваш код більш динамічним і легко адаптованим до змін. Наступні – це структурні патерни. Вони орієнтовані на організацію класів і об'єктів у систему. Їх основна мета – полегшити створення складних структур з простих елементів. Ці патерни допомагають нам краще організувати код, зробити його модульним та забезпечити можливість повторного використання. Завдяки структурним патернам можна створювати масштабовані та підтримувані архітектури. Наступні поведінкові патерни. Вони описують взаємодію між об'єктами і визначають, як ці об'єкти обмінюються інформацією. Вони спрощують побудову складних алгоритмів і потоків даних, дозволяючи різним частинам системи об'єктивно взаємодіяти. Поведінкові патерни допомагають впорядкувати потоки логіки в програмі, роблячи її більш зрозумілою та передбачуваною. Знання цієї класифікації дозволяє ефективніше обирати потрібний паттерн для конкретного завдання, а також спрощує вивчення та застосування патернів у реальних проєктах. Отже, на даному слайді ми бачимо переваги використання патернів. Перший – це полегшення розробки. Патерни проєктування надають розробникам загальний підхід для вирішення поширених проблем. Вони допомагають структурувати код, що значно спрощує розробку програм. Використання патернів також зменшує кількість дублювання коду, що робить процес створення програм більш ефективним та послідовним. Наступна перевага – підвищення якості коду. Застосування патернів сприяє створенню більш чистого, зрозумілого та повторювального коду, що покращує читабельність програм, робить їх легшими для підтримки та дозволяє легко розширювати функціональність у майбутньому. Код, написаний з використанням патернів, стає більш логічно структурованим і зрозумілим для інших розробників. Також однією з переваг використання патернів є забезпечення повторного використання. Патерни проєктування дозволяють створювати гнучкі та багаторазово використовувані компоненти. Завдяки цьому ви можете повторно використовувати код у різних частинах проєкту або навіть у різних проєктах. Це суттєво прискорює розробку нових програм і забезпечує ефективне використання наявного коду. Наступна перевага – це покращення розширюваності. Одна з ключових переваг патернів – можливість легко розширювати функціональність програм, не змінюючи існуючого коду. Це забезпечує гнучкість під час внесення змін та спрощує управління складними системами. Розробники можуть додавати нові функції без ризику порушувати стабільність програми.
Також дуже важлива перевага – це підвищення ефективності. Використання патернів дозволяє уникати зайвого перекодування та забезпечити оптимальне використання ресурсів програми. Це допомагає покращити продуктивність програмного забезпечення, роблячи його більш ефективним та менш ресурсомістким. Усі ці переваги роблять патерни важливим інструментом для створення високоякісних, надійних і гнучких програмних рішень. На даному слайді ми бачимо портрети чотирьох авторів книги «Шаблони проєктування». Ця книга, написана бандою чотирьох, стала основним джерелом знань про патерни проєктування. Вона містить 23 патерни проєктування, кожен з яких описаний детально, з прикладами та рекомендаціями щодо використання. Книга заклала фундамент для використання патернів у сучасному програмуванні та стала обов'язковою для кожного розробника. Ця книга є фундаментальною працею у світі програмування. Вона вперше була опублікована в 1994 році і стала своєрідною біблією, довідником для розробників, які працюють з об'єктно-орієнтованими мовами програмування. Ця книга вирізняється тим, що пропонує структурований підхід до вирішення поширених проблем у розробці програмного забезпечення, використовуючи патерни програмування. Загалом у книжці представлено 23 патерни, які стали стандартом для об'єктно-орієнтованого програмування. Ця книга вирізняється тим, що пропонує структурований підхід до вирішення поширених проблем у розробці програмного забезпечення, використовуючи патерни проєктування. Кожен патерн описаний детально з UML-діаграмами та прикладами коду з поясненнями, коли і як потрібно використовувати кожен патерн. Книга не лише подає кожен патерн з точним описом та рекомендаціями, а й розглядає контекст використання патернів, тобто ситуації, де певний патерн може бути корисним і де його краще застосовувати. Це дає розробникам можливість краще розуміти, як оптимально використовувати патерни у своїх проєктах. Що ще робить цю книгу особливою? Вона не лише навчає вас використовувати патерни, а й пропонує глибокий аналіз того, чому ці патерни працюють, які проблеми вони вирішують і як це взаємодіє з об'єктоорієнтованими принципами. Однією з ключових особливостей цієї книги є те, що вона допомагає нам переосмислювати підхід до розробки. Кожен паттерн – це не просто шаблон коду, а добре обґрунтоване рішення, яке може бути адаптоване до конкретних умов. Паттерни надають нам набір інструментів, що дозволяє розробляти більш ефективне, зрозуміле та підтримуване програмне забезпечення. І, звичайно, варто зазначити, що ця книга є важливим джерелом для тих, хто тільки починає займатися з патернами проєктування.
Вона розкриває фундаментальні принципи програмування на основі об'єктоорієнтованої парадигми і показує, як ці принципи можна застосовувати на практиці. Тому її часто рекомендують як обов'язкову для всіх розробників, незалежно від досвіду. Отже, якщо ви хочете не тільки писати код, а й розуміти його архітектуру, вам потрібно з нею ознайомитись. На даному слайді ми бачимо структуру книги. Книга «Шаблони проєктування» починається з передмови, де автори викладають основну мету створення цього посібника. Вони пояснюють, чому патерни стали необхідним інструментом для розробників і як вони допомагають вирішувати поширені проблеми у програмуванні. Передмова закладає основу для подальшого розуміння концепцій, описаних у книзі. Наступним пунктом є вступ до патернів програмування. На початку книги автори вводять нас у світ патернів програмування. Тут пояснюється, що патерни програмування – це спільні рішення для загальних проблем у розробці програмного забезпечення. Патерни не є конкретним алгоритмом чи шматком коду, це загальні концепції, які можна адаптувати до різних ситуацій. Вони стають інструментами для створення більш організованого та підтримуваного коду. Наступний пункт – це проєктування редактора документів. Однією з важливих частин книги є приклад проєктування редактора документів. Автори використовують цей приклад для демонстрації того, як різні патерни можуть бути використані у реальному проєкті. Це дає читачам можливість побачити, як застосовуються теоретичні знання на практиці. Цей приклад також допомагає зрозуміти, як патерни можуть взаємодіяти один з одним, щоб вирішити складні завдання. Далі вже ми переходимо саме до різних категорій патернів. Перші йдуть породжувальні патерни. Вони допомагають контролювати створення об'єктів у програмі. Вони дозволяють розробникам створювати об'єкти більш гнучким і керованим способом. Ці патерни часто використовуються для забезпечення того, щоб об'єкти створювалися правильно та оптимізовано для певних умов. Наступні патерни, які розглядаються в даній книзі, це структуровані патерни. Вони зосереджені на організації класів і об'єктів у системі. Вони допомагають побудувати структуру програми таким чином, щоб класи та об'єкти були легко пов'язані між собою. Використання цих патернів дозволяє зробити код більш читабельним і гнучким, полегшуючи його подальшу підтримку та розширення. Наступні йдуть поведінкові патерни. Вони спрямовані на покращення взаємодії між об'єктами та класами. Вони допомагають визначити, як об'єкти спілкуються між собою, що дозволяє зменшити залежності та підвищити гнучкість системи. Ці патерни дозволяють розробляти складні поведінкові сценарії у простий і зрозумілий спосіб. І завершується все висновками. У заключній частині книги автори підсумовують ключові моменти та обговорюють важливість використання патернів у розробці програмного забезпечення. Вони наголошують на тому, що патерни не є панацеєю, але можуть значно полегшити процес розробки, якщо їх використовувати з розумом. Висновки також підкреслюють залежність навчання та досвіду в роботі з паттерном. Цей структурний підхід робить книгу «Шаблони проєктування» важливим ресурсом для будь-якого розробника, незалежно від його рівня та досвіду. Книга Decision Patterns банди чотирьох описує 23 класичних паттерни проєктування. Ці всі паттерни діляться на три основні категорії – породжувальні, структурні та поведінкові, відповідно Creational, Structural і Behavioral. Породжувальні паттерни. До них відносяться Singleton, Factory Method, Abstract Factory, Builder та Prototype. Ці паттерни зосереджені на створенні об'єктів, спрощуючи цей процес і зменшуючи залежність коду від конкретних класів. Наступна категорія паттернів – це структурні паттерни. До них відносяться адаптер, Bridge, Composite, Decorator, Facade, Flyweight, Proxy. Структурні паттерни допомагають організувати відносини між класами та об'єктами, забезпечуючи більш ефективну реалізацію складних структур. І третє – це поведінкові паттерни. До них відносяться Chain of Responsibility, Command, Interpreter, Iterator, Mediator, Memento, Observer, State, Strategy, Template Method і Visitor. Поведінкові паттерни спрямовані на те, як об'єкти взаємодіють один з одним і як розділяються обов'язки між ними. Кожен з цих паттернів є результатом багаторічного досвіду розробників і надає готові рішення для типових проблем, з якими ви можете стикатися під час програмування. Розуміння та застосування цих паттернів допоможе вам значно покращити якість, а також спростить його подальшу підтримку та розширення. Отже, для кращого розуміння ми будемо використовувати UML-діаграми. Що таке UML-діаграма? Це уніфікована мова моделювання, яка використовується для візуалізації, документування та проєктування архітектури програмного забезпечення. Головна ідея UML полягає в тому, щоб надати розробникам та архітекторам зручний інструмент для опису різних аспектів системи за допомогою діаграм. Це дозволяє спростити розуміння структури та поведінки системи, а також зв'язків між її різними елементами. UML-діаграми – це основні інструменти для аналізу та проєктування системи, які допомагають зрозуміти, як будуть працювати різні компоненти програми. На цьому слайді ви бачите загальну класифікацію UML-діаграм. В основі схеми діаграми вони поділяються на два великі підтипи. Структурні діаграми, які включають такі діаграми, як діаграми класів, діаграми компонентів та діаграми об'єктів.
Перші показують класи та їх зв'язки між собою. Другі відображають компоненти системи та їх взаємодію. В свою чергу, поведінкові діаграми, які включають діаграми активностей, що описують потік процесів або алгоритмів, та діаграми прецедентів, які показують взаємодію користувача з системою. Також є діаграми взаємодії, що відображають обмін повідомленнями між об'єктами у процесі виконання певних операцій. Вони включають діаграми послідовностей, комунікацій та інші. Таким чином, UML надає універсальний набір інструментів, що дає змогу формалізувати та візуалізувати архітектуру програмного забезпечення на різних рівнях деталізації, від структури до поведінки та взаємодії між компонентами. Тепер давайте розглянемо приклад простої UML-діаграми, щоб краще розуміти, як такі діаграми використовуються на практиці для моделювання взаємодії між класами в системі. UML-діаграми допомагають нам візуалізувати об'єкти, їх властивості та зв'язки між ними, що значно спрощує розуміння системи та її архітектури. На цій діаграмі зображено три класи: Team – команда, Person – особа та Project – відповідно проект. Клас Team. Цей клас представляє команду у системі. У нього є два основні атрибути – це ID – ідентифікатор команди, і name – це назва команди. Відповідно вказаний їхній тип: ID – тип integer, name – тип string. Відповідно, наступний клас Person. Клас Person представляє окрему особу, яка належить до певної команди. Він має такі атрибути: ID – ідентифікатор особи, тип integer, first name, тобто його ім'я, яке має тип string, last name, тобто його прізвище, також має тип string, email – електронна пошта, також має тип string, Team ID – ідентифікатор команди, до якої належить особа, також має тип integer. Зв'язок між класами Person та Team призначено як один до багатьох. Це означає, що одна команда може мати багато осіб. З іншого боку, кожна особа може належати лише до однієї команди. Наступний клас Project. Клас Project представляє собою проект, який пов'язаний з командою. Він має такі атрибути: ідентифікатор класу ID, тип integer, name – назва проекту, тип string, Team ID – це ідентифікатор команди, яка виконує цей проект, тип integer. Зв'язок між класами Project та Team позначено як один до одного. Це означає, що кожен проект пов'язаний лише з однією командою, і кожна команда може працювати лише з одним проектом. Ця діаграма допомагає візуалізувати, як різні елементи системи взаємодіють між собою. Такі UML-діаграми корисні для планування та документації структури систем.
оскільки вони чітко показують, як об'єкти пов'язані між собою і які відносини існують між ними. Отже, сьогоднішній урок був досить насиченим і важливим для вашого загального розуміння патернів проєктування. Ми почали з основного визначення патернів. Це допоможе вам уникнути створення одноразових рішень і замість цього використовувати перевірені практики, які забезпечують організацію та стабільність вашого коду. Далі ми звернули увагу на історію виникнення патернів. Термін патерни був уведений у програмування в 1994 році, коли книга «Шаблони проєктування» Банди чотирьох стала бестселером і основним джерелом знань у цій сфері. Це допомогло стандартизувати підходи до вирішення типових проблем у програмуванні. Ми також розглядали класифікацію патернів. Згадаємо, що вони поділяються на породжувальні, структурні та поведінкові. Породжувальні патерни допомагають з процесом створення об'єктів, структурні зосереджуються на організації об'єктів і класів, а поведінкові патерни вирішують проблеми взаємодії між об'єктами. Одним із ключових моментів нашого заняття стало розуміння переваг використання патернів. Вони дозволяють покращити структуру нашого коду, спростити процес його підтримки та роблять код легшим для розуміння іншими розробниками. Це також сприяє багаторазовому використанню рішень, що економить час та зусилля. Також ми ознайомилися із базовими концепціями UML-діаграм. Це стандартизований інструментарій для візуального моделювання системи. UML-діаграми дозволяють чітко і зрозуміло показувати структуру, взаємодію та поведінку об'єктів у системі. Це особливо важливо при плануванні та документації архітектури великих проєктів. І нарешті ми усвідомили важливість розуміння базових концепцій у програмуванні. Вивчення основ патернів проєктування є критично важливим для успішного виконання складніших рішень у майбутньому. На наступних уроках ми детально розглянемо окремі породжувальні патерни і їх реалізацію в Python, що допоможе вам закріпити ці знання на практиці. З таким підсумком ви тепер маєте уявлення про те, як патерни допомагають зробити наш код більш організованим, зрозумілим і зручним для підтримки. Бажано також пройти тестування на тест-провайдері, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви можете під цим відео. Дякую за увагу. До зустрічі на ITVDN!